Доброго дня, земляки, друзі, українці. Сьогодні встав рано, десь пів четвертого, чотири години ранку, косити сіно. Гарна трава виросла, така щільна. І такий кусочок нічогенький, величенький. І думаю, до пів сьомого покошу. І думаю, видержу чи ні. І став косити. Кошу, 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 заморився дуже. Десь півгодини покосив. Думаю, щас ось е, відкриється друге дихання. Чекаю, чекаю того другого дихання, чекаю, щось не відкривається. Думаю, косити треба. Ну таки докосив. Докосив і думаю, ще є нічого. І народився в мене вірш такий, хочу вам його подарувати. Називається він «Сивий чуб». Махнув вітер сивим чубом і свіжість навіяв. Сивий чуб і юна свіжість. Такого й не мріяв. Сильний вітер, буйний вітер, юнак сивим чубом. Дув би він собі тихенько, а то й з причудом. То він зірве дах із криші, то траву гойдає, так тихенько, вправно, ніжно, аж дух забиває. Сильний вітер, буйний вітер, махнув сивим чубом. Все у нього по полицях. Дарма що з причудом. Дякую, з Богом.